Друзі, дуже часто до мене звертаються люди і жаліються, що їх болять суглоби. Найчастіше це коліна, це кульшові суглоби, плечові, рідше буває біль в ліктях чи в кистях. І оскільки проблема суглобів, вона має декілька різних причин, так, в когось це перенавантаження, в когось, скажімо, холодні ноги, погана циркуляція крові, в інших людей можуть бути різні запальні процеси, то, відповідно, і доглядати за суглобами потрібно по-різному. І, звичайно, що одна з найперших рекомендацій – це зверніть увагу на те, скільки води ви випиваєте за добу. Тому що як дефіцит вологи в організмі компенсується за рахунок того, що він забирає цю дефіцит цієї вологи, він компенсує її за рахунок хрящової тканини. І тоді хрящі стають слабші, відповідно, більше стираються і зношуються. Отже, що робити? Коли болять суглоби, коли артрити або, скажімо, артрози. Спеціально корейськими фахівцями розроблена ці, ціла така, цілий комплексний підхід для того, щоб допомогти відновитися хрящовій тканині. Так як я вже казав, ми починаємо пити більше води, але крім води, суглобу або хрящовій тканині потрібна інтенсивна циркуляція крові. Потрібно, щоб той хрящ мав можливість з міжклітинної рідини черпати поживні речовини, мікроелементи, кисень та все необхідне для того, щоб якісно відновлюватись та загоюватись. І відповідно, якщо кров циркулює погано, людина мерзне в ноги, чи десь в неї є якісь защемлення, спазми, то це провокує руйнування або, скоріше сказати, погане відновлення хрящової тканини. Отже, дивіться, міостимуляція. Саме вона допомагає доглядати за своїми суглобами. Якщо подивитися, взяти для прикладу колінний суглоб, то для того, щоб в колінному суглобі добре циркулювала кров, нам потрібно що? Багато ходити. Але якщо коліно вже пошкоджене, ми не можемо багато ходити, тому що воно буде знову ж таки старатися і ще більше боліти. І виходить, що людина потрапляє в таке замкнуте коло, що вона не може сприяти тому, щоб відновлювалася їх хрящова тканина в колінах. Подібна ситуація може бути також і в кульшових суглобах. Тому для того, щоб стимулювати хорошу якісну циркуляцію крові, особливо якщо в людини є артрит, хронічні запальні процеси, коли навіть коліно набрякає, потрібно робити міостимуляцію. Що воно дає? Дивіться, по-перше, коли ми прикладаємо нейростимулятори, я буду показувати на прикладі ліктя, обов'язково потрібно прикладати нейростимулятори на м'язи.
Не на сам суглоб, не на коліно, не на чашечку, а от на м'язи, які йдуть перед суглобом, і відповідно на м'язи, які йдуть після суглобу. І включаючи міостимуляцію, ми сприяємо тому, що наші м'язи скорочуються, але суглоб при цьому не навантажується. Якщо ми так само зробимо на коліно, то наші м'язи на стегні і на ікрах будуть працювати, будуть функціонувати, кров буде циркулювати, але ми сидимо і таким чином суглоб в нас нерухомий. Тобто він не стирається і не зношується. І оця процедура буде забезпечувати нам рух м'язів, що в свою чергу призводить до якісної циркуляції крові. При артрозах, артроз – це якраз погана циркуляція крові, відбувається руйнування кісткової та хрящової тканини. Відповідно, коли ми робимо міостимуляцію, ми цю проблему усуваємо. Хрящова тканина починає швидше відновлюватися, не так боліти, людина може з часом більше ходити, більше навантажувати, і як результат проблеми ми позбуваємося. При артритах, друзі, ситуація трошки інша, адже це запальний процес, і ми там взагалі навіть гріти не можемо, особливо якщо коліно вже набрякає. Але якраз оця нейростимуляція, коли ми прикладаємо їх до, біля суглобу з одного боку і з іншого боку, вона, не нагріваючи сам суглоб, дозволяє крові якісно циркулювати. Відповідно, збільшується кількість лейкоцитів, які вбивають, знищують інфекцію. Раз. По-друге, через покращення циркуляції крові і роботу м'язів швидше рухається лімфа, яка відповідає за очищення і виведення токсинів, які накопичуються в результаті запального процесу. Завдяки цьому за два-три дні запальний процес проходить, набряк е- сходить і коліно стає нормальним. Але коли ми позбулися запального процесу, це ще не означає, що коліно стало здоровим. В якості профілактики рекомендовано як мінімум два рази в день робити ось таку нейростимуляцію на проблемні суглоби по п'ятнадцять, двадцять, навіть до тридцяти хвилин. Також на нейростимуляторах можна регулювати інтенсивність від одинички до двадцяти. Інтенсивність потрібно ставити таку, щоб м'язи рухались. І коли ми прикладаємо нейростимулятори, їх обов'язково треба намочити, також намочити ділянку шкіри, на якій ми їх прикладаємо, щоб був кращий контакт. І потім, включаючи собі інтенсивність нейростимуляції, ми регулюємо, щоб наші м'язи рухались. Не потрібно робити надто сильно, але також і слабенька нейростимуляція буде давати дуже слабенький ефект. За три-чотири місяці хрящова тканина починає відновлюватися більш інтенсивно і суглоб оздоровлюється. Для того, щоб повністю оновилася хрящова тканина, потрібно шість місяців. Тому, користуючись нейростимуляторами, якщо ви хочете оздоровити свої суглоби, розраховуйте на більш тривалий період. Тобто в салоні ви зможете покращити стан, але ви не зможете повністю оздоровити. В домашніх умовах два-три рази в день, використовуючи нейростимулятори, можна досягнути бажаного результату для того, щоб бути повністю здоровим, щоб суглоби не турбували, не нили, не хрустіли і не боліли. Тому користуйтеся, бажаю всім міцного здоров'я і щоб у вас ніколи не боліли ваші суглобчики.